Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною тут уже мої колоди, тож давайте швидше дивитися. Ми сьогодні дивимось з вами три колоди, плюс оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Він вам уже знайомий з минулих відео. Судячи з коментарів, він вам подобався, тому давайте подивимось. Так, почнемо ми з Таро Райдера Уейта. Це класика, але у такому от незвичайному, мені здається, форматі. Він горизонтальний, панорама Таро Райдера Уейта. Тож, давайте, загадуйте себе, діви, робіть якийсь смачний, затишний осінній напій собі і давайте подивимось. Приємного перегляду і чудового місяця вам. Не забувайте також про лайки, коментарі, підписки. Мені це дуже приємно, це сприяє просуванню мого каналу і дуже мене мотивує знімати для вас більше, частіше. Дякую вам. Так, давайте подивимося, що ж принесе дівам цей листопад. Рицарь Пентаклі, <laughs> прям ваша карта, карта земної стихії, карта Пентаклі. Це у нас якесь повільне просування, поступове, але якісне, це фінансовий зріст. Він, можливо, буде відбуватися з якоюсь такою невеличкою затримкою, тому що це найповільніший із рицарів, але він найякісніший. І я би сказала, кінь у нього найбільш доглянутий. Тому, якщо ви думаєте про якийсь кар'єрний ріст, про ресурсний ріст, про це може бути навіть покращення і збагачення вашого ресурсу, як і емоційного, там, в плані здоров'я, самопочуття ресурсу, так, так як і фінансовий, і кар'єрний ваш ресурси, це поступове покращення. Це коли ви маленькими кроками, але ви от повільно йдете вперед. Можливо, у вас були якісь інвестиції, або якісь плани, або якась справа, куди ви вклалися, і вона така дуже-дуже повільно, але вже ви побачите перший приріст. Ось. Карта хороша, поступова, повільна, але дуже стабільна, раціональна. Така. Вона дає не дуже потужну динаміку, але позитивну. Так, що ще принесе дівам цей листопад? Так, ви дійсно от чогось очікуєте, це відчуття підвішеності. Вам, звичайно, би хотілося, можливо, більше, вам би хотілося краще, вам би хотілося якось, щоб це все було жвавіше, можливо, ваші якісь вкладення або якийсь ваш фінансовий ріст, тому що тут і, і паж Пентаклі, можливо, ви дійсно в щось проінвестували, і це залежить від ринку, від курсу валют, від інших людей, можливо, якісь ваші рішення, і Швидкість вашого просування, можливо, у вас якась поїздка чи якісь ваші рішення, вони залежать від ваших замовників, від ваших клієнтів, від ваших колег, від вашої сім'ї, від вашої родини. Можливо, ви самі ще не готові внутрішньо до такого от росту, і ви це, можна так сказати, трошечки підвішуєте, прокрастинуєте, десь саботуєте. Але ця карта, вона каже, зачекати, якщо щось не залежить від вас, а якщо залежить від вас, то давайте вже будьте готові і починайте уже діяти. Не квапте особливо події, так, тому місяць почнеться більш так помірно для вас, але не впадайте в стан жертви. Інколи потрібно почекати і взяти всі ресурси з оцього часу очікування, а не от сидіти і ой, чому так повільно. Так, діви, що ще принесе дівам цей листопад? Діви. Карта жриця. Можливо, цей результат буде якийсь такий неочікуваний, навіть таємний. Це у нас карта, коли ви можете звернутися до спеціаліста. Може бути таролог, може бути астролог, може бути робота з психологом, нумерологом, будь-яким спеціалістом. Це у нас жінка, дівчина, може бути просто от як образ, може це бути чоловік, але яка знає, яка володіє інформацією, будь-яку інформацію, яка вам може допомогти. Це може бути жінка таємнича така доволі, можливо, ви дізнаєтеся якийсь секрет, або у вас з'явиться якийсь секрет, можливо, от ви не можете рухатися далі, тому що у вас є якась ситуація, яка таємна, яка ви не знаєте, як вона вирішиться, що воно буде. І ви, можливо, звернетеся до там, таролога чи до астролога, або самі зацікавитеся таро, наприклад, і придбаєте свою першу колоду. У мене часто по цій карті дійсно от починали дівчата цікавитися і вивчати, і займатися там таро самостійно. Ось так от. І ви, наприклад, захочете докопатися до істини, ви хочете послухати і почути, що вам говорить ваша підсвідомість. Дуже хороша карта. Взагалі такий місяць. От ви, можливо, коли все уповільниться, ви почнете чути себе і шукати дійсно, знаєте, відповіді всередині себе. А чи не саботую я? А чи я не самостійно блокую якийсь цей ріст? Там, можливо, мені потрібно виграти час, і я це все роблю мудро. Але от бути мудрими, слухати свою інтуїцію, така для вас порада. А у нас з вами наступна колода, це у нас ось таро «Темний маєток». Мені дуже вона подобається, вона в естетиці е, фільмів Тіма Бертона.
Мені так дуже подобається дизайн. Я, до речі, це відео знімаю тут перед Геловіном, тому <laughs> ця карта, вона мені так дає подвоєння осіннього настрою. Сподіваюся, вам також. Так, що ще принесе дівам цей листопад? Подивимось. Для вас це карта місяця. Ох, це дійсно щось таємне, це карта чогось незвіданого, коли хочеться щось приховати або до чогось навпаки докопатися. Це карта, коли хочеться чогось містичного, чогось таємничого, чогось навіть місцями магічного. Можуть по цій карті піднятися якісь ваші страхи, якісь ваші ілюзії, надумування, побоювання, тривоги якісь піднятися. І тут краще, знаєте, по цій карті максимально пролити світло, піти далі уже у енергії більш сонячні і пролити максимально світло на всі ваші якісь страхи. Чим більше ми маємо інформації, чим більше ми при денному світлі, тим менше вірогідність собі десь там в темряві намалювати привидів, знаєте, монстрів <laughs> під ліжком, як в дитинстві. Так. По цій карті головне, знаєте, не виходити з рівноваги і не вдаватися до якогось, знаєте, затуманення ще більшого свідомості, коли вам і без того тривожно, а ви, наприклад, там чи алкоголь, чи будь-які якісь інші речовини, які ще більше вас відводять від справжніх себе, ніж вам допомагають. Тому ця карта, вона каже, навпаки, більше ясності вам потрібно буде, щоб вийти з цього стану місяця. Ось. Але хай краще програється як якась містика для вас, такий spooky mood. <laughs> Так, що ще принесе дівам цей листопад. І для вас це робота. Можливо, у вас якась неясність в роботі, або у вас якісь є там таємні клієнти, таємні справи якісь, можливо, вони якісь ще от секретні навіть можуть бути. Але це карта, коли будуть клієнти, буде робота, і тут навіть якщо ви очікували якихось результатів, то тут буде бум. <laughs> Бум по роботі, їх ще потрібно було поочікувати, і, можливо, це довготривала перспектива, але робота буде, замовлення буде. Можливо, дійсно десь доведеться попрацювати руками і щось зробити своїми руками, також може бути. Але взагалі це карта праці, діви, ви це любите, коли можна поаналізувати, попрацювати, щось оптимізувати, наприклад, також по цій карті, якщо читаємо окремо, щось, якщо було в роботі неясно, ми все зробили на користь для нас. Ось так для вас, діви. Так, що ще принесе діва цей листопад? Карта для дів. Так, можливо, ви щось створюєте, знаєте, своє.
І створюєте там таємно, можливо, ви працюєте на якійсь роботі, а створюєте щось паралельно і не дуже хотіли, щоб це, про це хтось знав, а тут ви нарешті вирішуєте проявлятися, тому що це щось таке таємне. Це у нас новий початок, це у нас енергія створення, енергія натхнення, енергія творчості, може бути якийсь запуск якогось вашого творчого проєкту, створення чогось, чи ви там якусь колекцію вирішили пошити, чи дійсно якийсь свій продукт запустити. Прекрасна карта. До речі, це ще карта еротичної енергії, сексуальної, пристрасної, це енергія бажання, це енергія, коли у вас з'явиться мета, ціль, і ви будете от е, жадати, хотіти, починати і досягати. До речі, пристрасна ніч також може бути, або якесь бажання, яке прокидається у вас, також може бути по цій карті. Ну, напишіть мені, діва. Чомусь мені здається, звичайно, більше що тут у вас про створення чогось, якогось проекту, але напишіть мені. <laughs> Мені дуже цікаво, я як скорпіон люблю почитати про такі теми. Так, давайте ще подивимось, що принесе діва цей листопад. Ще одна колода у нас сьогодні і оракул ще не забуваємо. Не перемикаємось. <laughs> Так, що ще принесе діва цей листопад для дів. І це Паж Пентаклі, дійсно, це у нас карта маленьких наших дітей, наших проєктів, діти, дітища, наші вкладення, наші інвестиції. Поки що у вас такий, знаєте, дуже маленький, може бути, прибуток, маленький приріст. Але ви працюєте, ви працюєте плідно, ви працюєте продуктивно, десь у своєму світі вам комфортно, у вас є плани, у вас є ріст, але важливо на це дивитися як на уже ваш маленький світ, який потребує вашої уваги, і не знецінювати. Ось так от. Так, що ще принесе? Що ще принесе дівам цей місяць? Двійка мечів. Можливо, ви очікували більшого приросту. Тут е, така карта паузи, але це карта відпочинку. Можливо, вам потрібен відпочинок, можливо, вам потрібен е, тайм-аут, можливо, вам потрібен час, щоб дозволити собі побачити щось, що ви поки обираєте не бачити. І дивіться, дно колоди я тут побачила, також туз жезлів, два туза жезлів, два починання, пристрасть, енергія, створення, натхнення, енергія вогню в чистому вигляді. Ви щось починаєте нове, але воно поки не буде йти, можливо, з такою швидкістю, як вам би хотілося. Ось, або ви очікуєте якогось слушного часу. Можливо, ви випустили перший продукт, а потім очікуєте, поки вийде і реалізується якийсь ваш другий продукт, наступний продукт. Можливо, ви ще не пішли з попередньої роботи, але вже, наприклад, починаєте або там працювати на новій, або працювати над якимось власним новим проектом, але розумієте, що ще Можливо, не час показувати це людям, не час ще це починати, можливо, ось так для вас. Тому що у нас ще й буде Меркурій буде ретроградним у листопаді, Юпітер у нас уже ретроградний у листопаді. Можливо, ви думаєте, десь мені треба ще допрацювати, десь мені потрібно ще доробити що ще щось. Це така карта, коли ви обираєте паузу, але тут саме ви обираєте паузу. Коли ви захочете, коли ви вирішите розібратися з тим і з тими наслідками, які вам принесе ця ситуація, ви просто відкриєте, розплющите очі і підете в вирішення цього всього. Так, що ще принесе діва цей місяць? Дивіться, дивіться, що коїться, подивіться, що коїться. Вона була на дні колоди, я зараз перетасувала і витягнула її знову. Туз жезлів, створення. Пристрасть, знову ж таки, пристрасна ніч. От вас це бажання щось вас має запалити, знаєте, як бика червона тряпочка, воно щось вас має розпалити у вас вогонь, розпалити у вас енергію, розпалити у вас мотивацію. Таке враження, що у вас іде трошечки такий, як графік параболи, ніби дійсно йде запуск, потім якось застій, підготовка, а потім ви такі: ні, я йду вперед, я створюю, я роблю, я реалізуюся. Я цю свою енергію вогняну, я випускаю її на волю. Вона от вже готова вийти в світ. Я вже готова світу показати себе, чи готовий показати себе світу. Прекрасний у вас місяць, такий цікавий дуже діво. Напишіть, що ж це ви там створюєте, що за енергія, що за нове натхнення, новий вид діяльності чи нове хобі у вас. Розкажіть. І у нас ще наостанок для вас, діви, оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимося якусь практику підтримку для вас. Яка практика буде корисною і сприятливою для дів у листопаді. І це співи. Неважливо, ви професійно співаєте, співайте, хай головне співає душа. Чи ви в душі співаєте якісь пісні, в душі чи в душі співайте, розкривайте, проговорюйте. Можливо, ви блокували себе, у вас були карти паузи, можливо, ви якось соромилися говорити про себе, заявляти про себе. І через спів це дуже таке велике пропрацювання горлової чакри, пропрацювання горлових блоків. Тому спів, співайте. Навіть якщо ви співаєте у фен чи у розчіску в душі, співайте. І хай душа у вас співає, діви. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Бажаю вам приємного місяцю. Не забувайте підписуватися, щоб побачитися на цьому ж каналі на наступних розкладах. Вони вже будуть, тим паче, майже перед новорічними грудневими. Тому па-па!